Дівчатка, дивіться, яка в мене краса. Такий свіженький букетик собі зібрала. Дуже подобається мені ця квіточка. Така вона ніби проста, але така тендітна. Фізостегія називається. І знаєте, мені коли щось дуже подобається, я намагаюся знайти і на посадку таку рослинку. І в минулому році я собі посадила, тепер у мене квітне на квітничку такого кольору і ще біленька. Так мені подобається. Ще додала в букетик таких колосочків невагомих. Гарно. Зараз поставлю вазу і хочу поїхати ще в садовий центр, подивитися і купити якісь рослинки, можливо, на посадку, бо дуже давно нічого не саджала, аж руки чешуться, знаєте. Якщо буде ковила, то хочу взяти ковилу і, можливо, якусь волотисту гортензію. Різала рівненько кінчики і хочу поставити у вазу. Цього разу обрала таку скляну вазу з таким, бачите, плетеним декором, тому що ця квіточка не бруднить воду. От є квіти, які бруднять воду, такі як жоржинки, тоді я ставлю в керамічну вазу, щоб естетичніше було, не видно було води, яка може навіть до вечора вже така стати, знаєте, мутненька. А ці не бруднять воду, досить добре стоять, воду можна змінювати, раз у 3 дні, не кожного дня. Дуже люблю такі букети місцеві, з квітничка. А ви любите такі квіти? І, до речі, вони розкриваються ось тут до самого верху. Знизу квіточки підсихають, вони просто відпадають, їх можна обережно прибрати. А так розкриваються до самого-самого верху, тому стоять більше тижня. Ось така краса. Тепер у мене буде тут стояти. А я побігла, поїхала в садовий. Повернулась я не з порожніми руками, купила ось таку гарненьку волотисту гортензію сорту Bonfire. Вона потім на осінь ось така яскрава, ось так змінить колір. Такий гарненький кущик, багато пагонів, багато суцвіть. Вони ще, бачите, не повністю набрали свій об'єм, тільки ось внизу квіточки ще будуть збільшуватися. І тут ще є закладені он суцвіття. Тому чудовий, я вважаю, кущик. Сьогодні висаджу її, красуня. Далі поділюсь з вами іще однією красивою подією, яка була ще на початку липня. Пам'ятаєте, в минулому випуску я показувала, що замовила цю спідницю, бо мене запросили на один захід. Цей захід проходив в іншому місті, я ще тоді думала, їхати чи ні, бо тоді були обстріли в різних містах.
Це пов'язано з флористикою. Я проходила декілька навчань флористиці, і от після одного з таких навчань мене запросили неочікувано на такий захід.
Всім привіт! Сьогодні я святкую 3 роки свого проекту «Гедоніст». Подивіться, яка краса, яких богинь я зібрала. Тут дівчата, які проходили моє навчання «Філософія квітів».
І хоча я проходила це навчання ще рік тому, але все одно отримала запрошення на випускний, бо Юля запросила всіх своїх учениць. Ця подія проходила в Одесі, і дата проведення майже співпала з моїм днем народження. Він у мене був наступного дня, тож я вже не сумнівалась, їхати чи ні, бо зрозуміла, що можу і день народження відсвяткувати в Одесі. Ну а далі до спідниці потрібно було підібрати верх. У запрошенні був вказаний дрес-код білий, молочний, бежевий. Пізніше покажу вам, яку блузу я обрала. Вже збираюся на зустріч, заради якої приїхала до Одеси. Зараз переодягнуся і покажу вам, який підібрала наряд. Зараз так, хоп. І ось такий образ у мене на сьогодні.
Вона нервує, що окуляри не рожеві. Знов плаче, хоч бачила все заздалегідь. Але як стерти спогади?
Йдемо на місце. Дивіться, яка краса тут в холі. Доброго вечора. На цю подію я завітала до Юлічки Гедоніст. Так, ну що, заходимо.
І подивіться, яка неймовірна краса чекала нас в дворику. Ну, звісно, всюди квіткові композиції, так як все ж таки захід пов'язаний з флористикою. Квіткові композиції були на столах, ну, всюди. Краса, правда? Ну і дуже красива локація. Сама будівля готелю, це літній дворик. І подивіться, які височенні платани прямо всередині цього дворику ростуть. Платан так цікаво скидає кору. І дуже гарні дівчата. І ви тільки подивіться, яка неймовірно гарна і цікава подача закусок. Ось така порційна полуничка з шоколадом, такі різнокольорові фрукти, тарілки такі з фруктами і ягодами. А гуакамоле з креветочкою ось так в мушлях було подано, теж дуже естетично, красиво. Ще були ягоди в таких креманочках красивих порційно. Це такі профітролі з солоним кремом з ікрою і в келихах салати «Цезар». Теж дуже цікаво, красиво. От іноді треба відвідувати такі заходи естетичні, красиві, щоб надихатися. Також брати для себе якісь ідеї сервірування. Все було дуже-дуже гарно. Ну, вже всю програму цього заходу вам показувати не буду, бо вам це буде просто нецікаво. Поділюся ще, який красивий ввечері на нас чекав торт. Він, звісно, теж був прикрашений квітами, був у відтінках цього вечора, такі світлі і зелені тони. Ну, бачите, зараз флористика, вона в різних сферах життя, і десерти зараз прикрашають квітами, такі от сучасні тенденції.
Мені принесли тортик, буду смакувати. Дуже гарна атмосфера. Я настільки задоволена, що приїхала. А завтра буду святкувати день народження.
В Одесі.
Трішки втомлена, але дуже щаслива, повертаюся ввечері до готелю. На це святкування я просто поїхала одразу після дороги, тому втома відчувалася, але це того було варто. А це вже ранок наступного дня. Ми відпочили, вийшли прогулятися красивою Одесою, відсвяткувати мій день народження, але спочатку вам покажу, де ми зупинились.
Ось готельчик, прямо на Дерибасівській. Ось він. Wine and Pillow. Ось тут. Наш номер 35. Ось на третьому поверсі по коридорчику. І зараз покажу вам номер невеличкий, але затишний. Все є, що потрібно. Ось ми з вами зайшли. Ось вхідні двері. Напроти дверей туалет. Ну, тут, звичайно, покажу вам умивальничок, дзеркало, є фен, рушнички, все як зазвичай, наборчики, там шампунчики, душова кабіна. Зараз збираємося йти на море. Тут у нас таке двоспальне ліжко. Біля ліжка є тумби приліжкові. І ось тут такий журнальний столик, два крісла. Оце вхід. Є шкаф для речей з вішачками, з поличками, ну, все як завжди. Телевізор і ось тут столик. Теж є дзеркало, стілець і ось таке мансардне вікно. Воно відкривається, пультик є до нього. І ми ввечері відкривали, щоб свіже повітря. Ось бачите, так відкривається, щоб свіже повітря зайшло, а зраночку пташки співали. Тож такий чудовий номер. Маленький, але затишний. Готельчик називається Wine Pillow. Дуже ціни, як для Одеси. Це, до речі, на Дерибасівській, в центрі Одеси, і дуже нормальна, адекватна ціна, як для готелю в центрі Одеси. Тож, кому потрібно, я залишу посилання в описі під відео на їх інстаграм, можливо, комусь знадобиться. Кондиціонер, звісно, теж є. Ми вмикали, бо ці дні жарко. А ми зараз з чоловіком збираємося в ресторанчик, нам порадили. Тут, кажуть, не так давно відкрився. Рибачок називається, з виглядом на море. Зараз, звісно, переодягнуся для ресторану. А це шортики, дивіться, які гарненькі. Це я купувала в Сінсеї для пляжу. Вони такі, як гачечком в'язані. Ось, бачите, подобається мені. І ось цю кофтинку теж брала в Сінсеї, і такий вийшов, як костюмчик. Гарненьке. І якість така хебешечка, і якість класна. Ось подивіться. Ну, це, звісно, по місту в таких ходити не будеш, а для пляжу те, що треба. Такі класні.
Ой, хтось мене за ногу вкусив ще вдома, тепер так буду і ходити. Ну все, всім гарного дня, а я пішла святкувати з чоловіком день народження. Як з нашого номеру виходиш, є ось така кімнатка для відпочинку. Я так розумію, тут можна курити, хто курить, але ми не куримо. Ось таке. Ось такі сходи на третьому поверсі. Дуже затишно. Ось бачите сходи. Доброго дня. І вам гарного дякую. Ось так. Бачите, яка чудова. Йдемо прогулятися. Дивіться, яка краса. Зараз ще сходимо до оперного театру, а потім поїдемо на обід в ресторан. І ось такий відкривається вид на оперний театр. Ось такий він величний і гарний. А це Одеська міська рада. І ось бачите відголоски нашого сьогодення різні з війни, з різних міст. Ось Херсон, ось із Кривого Рогу, різні уламки ракет, частини всього того, що на нас летить. Ізюм. Ось таке в нас зараз сьогодення. Ось що стоїть у нас зараз біля міських рад. І ось так гуляючи, ми дійшли до того місця, де вчора у нас був захід. Ось ця міська рада. А ось тут, ось там попереду буде готель Лондонська, куди ми вчора з дівчатками приходили.
А ось тут напроти цього готелю вже і море видно. Покажу вам шматочок моря. Ми зараз поїдемо поближче до моря, а тут ось так здалеку покажу вам. Приїхали в ресторанчик на березі моря, називається «Рибачок». Будемо зараз тут обідати. Дивіться, як гарно. Мабуть, зараз сядемо за цим столиком. Можна поїсти з видом на море. Може, зараз піднімемося на другий поверх, подивимося. Моря вам трішки. Замовили собі різну смачну рибку, барабульку. Ось наш столик. Вип'ємо по бокальчику за моє здоров'я і будемо обідати. Такі приємні тут місця з видом на море. Чоловік замовив барабульку і спробуємо такий салат з чорноморської тюлечки і креветки на грилі. Клас. Краса. Це ось такий ресторан «Юг». Дуже гарний, там стільки рослин всередині. Це так виглядає, ніби якась оранжерея. І між деревами і рослинами столики дуже гарні. Подивіться, всередині росте справжнє дерево. Видно, дерево було, а його вирішили залишити. Бачите, корінь і дерево прямо всередині цього приміщення. А далі після смачного обіду ми пішли прогулятися набережною і, звісно, покупалися в морі.
Ну, а це вже, ви бачите, знаменитий ринок Привоз. Ми перед від'їздом туди зайшли, було цікаво подивитися, що там продають. Взяли там деякі смаколики для доньки і вирушили вже додому. Це були чудові вихідні, дуже багато приємних емоцій ми отримали. Дякуємо Одесі за привітність і за те, що ті дні були тихими. У нас сьогодні такий вітрюган, повертаюся ввечері додому, дивлюся, мені вітер зламав жоржинку, таку от височенну, прям під корінь, хоч і підв'язана була. Ось так завжди, все літо поливаєш, поливаєш, чекаєш цвітіння, а потім то якийсь катаклізм, то щось хтось мені з тварин вуличних зламає. Ну, цього разу вітер, хоч і підв'язана була, і разом з тим кріпленням, до якого підв'язано, просто вирвало з землі. І тут іще й бутончиків багатенько. Ну, жаль, дуже жаль, але нічого не поробиш. Поставлю у вазу. Ну що ж, показала вам трішки приємних моментів літа, а тепер повернемося в сьогодення. Ось так на сьогоднішній день виглядає моя гортензія. Я її саджала ще в кінці липня. Вона вже почала змінювати колір. Бачите, тут уже почала ось трішки забарвлюватися в такий рожевенький. А це, пам'ятаєте, коли я вам показувала, що я купувала її, то казала, що там є ще закладені бутончики, і ось це свіженький такий, свіженьке суцвіття, воно зараз таке біленьке, ось так воно вже розквітло, і ще ось тут теж є новеньке суцвіття. Ну, ви знаєте, літо позаду, але осінь теж дуже гарна пора, вже хочеться цієї прохолоди, щоб більше пити якийсь чайок, вкриватися якимсь пледом. І осінню у нас теж буде дуже багато цікавих посадочок. Ось в мене ще жоржинки в бутонах є. Тому осінь теж не менш прекрасна. Будемо замовляти тюльпани. Я, до речі, замовила в Зелених Янголах ще собі рослинки. Я хочу трішки тепер вже змінити цей квітничок, бо на початку я просто сюди саджала все, що є. То мені піони хотілося. Тепер я хочу більш такий зробити природний квітник. Замовила в Зелених Янголах ковилу, ехінацею. Коли приїдуть, буду саджати, покажу вам. І ось такого гарного відтіночку в мене зараз квітнуть сині, такі якісь прям кольору ківі. Дякую тобі, Оля, за них. Такі вони гарненькі.
Ну і на цьому я буду завершувати своє відео. Вже буду повертатися тепер в режим. Дякую всім тим, хто залишився зі мною, не дивлячись на те, що я рідко влітку викладала відео. Дехто відписався, звісно, але таких небагато. А в основному всі мої люди зі мною залишаються, і я вам за це дуже і дуже вдячна. До зустрічі!